Кому довіряють військові? Насправді військові дуже довіряють Валерію Залужному, і він є для них тим, хто, ну, ну насправді, як його називають поміж собою, це їхній батько. Дуже військові цінують його позиціонування, що найголовніше – це цінити кожне життя. І в контексті, коли ми маємо шалені втрати на передовій вже другий рік поспіль, такий підхід, до речі, це і натівський підхід, він є визначальним. З іншого боку, це є довіра людей, громадян України. До Валерій Залужний, як головнокомандувач Збройних сил, він для більшості українців є символом того, що нам все одно вдасться. І сьогодні позбуватися такого символа, ну, як мінімум, це було би немудро з, з сторони керівництва української держави. Третій момент полягає в тому, що, знаєте, от дуже, дуже складна ситуація, тому що якщо дійсно правда і ці всі чутки і щодо стосунків поміж головнокомандувачем і Верховним, то що не звільнити, все одно нічого не покращиться, що звільнити, все одно це буде так само погано. І мені видається, що в цій позиції Верховний головнокомандувач у контексті реакції людей, в контексті оцінки оцих всіх моментів мав би виходити з інтересів українського народу. Ну, мені видається, що вони зовсім протилежні, ці інтереси, на стосунок до того, що зараз відбувається, які плітки, які тенденції зараз поширюються. Ну, і для мене особисто позиція така, що зараз треба було б будь-які образи, амбіції, рейтинги, не рейтинги запхати далеко кудись, тому що сьогодні нам треба використовувати будь-який момент, який дає людям надію на перемогу, який дає військовим силам тримати оборону, і який дає західним партнерам момент довіри, віри в українську державу, що вона може відбутися.
Мені здається,
Якщо говорити про мою, знаєте, особисту позицію, мені здається, що це є тотальний маразм, що відбувається, і це дуже-дуже-дуже все неправильно. Але, але будемо бачити, як розвиватиметься ситуація. Говорили про різні настрої людей, але мені би все-таки хотілося розраховувати в контексті цих всіх моментів на мудре рішення. Можливо, не Зеленського, але спільного рішення усіх тих, хто бере участь у ставці. Самодостатній керівник був би щасливий мати такого, скажімо, однодумця і людину, яка працює разом, як Валерій Залужний. Я тут зараз аналізую чисто як науковець, тому що ті статті, ті підходи, та системність, яку він запропонував у своїх публікаціях, насправді це є дуже чіткий дороговказ для державних діячів, що робити крок за кроком, причому там є розписано дуже, дуже детально. І це є чіткий сигнал для міжнародних партнерів, що у нас є військове керівництво, які точно знають, що, як робити, а відповідно можна спокійно давати гроші, бо зрозуміло, на що і як ефективно вони будуть використані.
Тому, чесно кажучи, ну, для Зеленського, якщо він тепер захоче перестати бути потерпілим, це просто треба було використовувати як надзвичайно помічний підручний матеріал і ставати пліч-опліч і працювати. Но натомість, знаєте, є багато людей заздрісних, які на самі ні на що не здатні, і тому кожна системна робота, кожна фахова робота інших людей їх страшенно вибішує. І тут ми точно знаємо, що Залужний – це є фахова робота, а все решта, ну, робіть висновки самі.